Доброго ранку. Це не могло не трапитись. Після капітуляції під тиском Білого дому Трампа, спочатку з Хамасом, потім з Хезболою, на Ізраїль обрушилась нова війна. Напевно, важко вести мову, чи зробив уряд Нетаньяху фатальну помилку, коли наніс тринадцятого червня нинішнього дві тисячі двадцять п'ятого року перший, як вони кажуть, попереджувальний удар по території Ірану. Можливо, дійсно, то була фатальна помилка, яка дала, на жаль, реальної змоги ворогам Ізраїлю, союзникам тегеранського режиму Мул, а також так званим союзникам Ізраїлю почати звинувачувати єврейську державу в тому, що вона першою почала війну проти Ірану. В цій лінійці звинувачень особливо шокувала позиція Японії, країна так званої Великої Сімки, яка зібралась десь там в горах Канади, і про що я казав, що те засідання, яку, на яке витрачено мільйони, десятки мільйонів доларів, було вже забито, забуто буквально відразу. Ввечері, коли так звані лідери так званої Великої Сімки роз'їхались по своїх домівках, а Японія звинуватила Ізраїль прямим текстом. Що найбільш є важливим? Починає показувати своє справжнє обличчя комуністичний Китай. Цього моменту потрібно було чекати, і до цього моменту треба було готуватись. Питання, правда, кому готуватись, якщо так званий Захід, який вже помер, похований, і навіть його останки вже фактично забуті. Іран – це навіть не Сірія. І, звичайно, Іран – це не Україна для Китаю. Іран – член сучасної вісі зла, де комуністичний Китай відіграє провідну роль.
Іран займає стратегічне становище на Центральній Азії. І позиціювання Ірану однозначно вплинуло би на саме існування <clears throat> китайського комуністичного режиму. Заява найвищих керівників, ну, буквально крім головного комуніста Китаю Сі, свідчила про фундаментальне рішення Пекіну. Китай однозначно і повністю став на бік іранського режиму. Це заява. А за заявою, звичайно, підуть дії. Жодних сумнівів в тому, що наразі лідери Китаю уважно дивляться на розвиток війни. Тільки но, якщо вони побачать, що, можливо, становище тегеранського режиму буде погіршуватись і може дійти до критичної точки, за якою може послідувати поразка, однозначно Пекін вступить в цю криваву гру майже на повну силу. В першу чергу почнуться поставки озброєння, а також, звичайно, на всіх дипломатичних напрямках Пекін почне діяти, і головним чином він буде акумулювати єдність всередині організацій, таких, наприклад, як Шанхайська, Шанхайська організація співпраці, а також, звичайно, як організація БРІКС. Це попереду, але однозначно. Тегеран підтримав, отримав неймовірне посилення з боку китайських комуністів. І саме тому на протязі останніх трьох днів ми бачимо абсолютно безапеляційні заяви найвищих керівників іранського режиму, включаючи самого Аятоллу Хаменеї, які прямо вказують, по-перше, Іран не відступить, по-друге, Іран буде битися до знищення свого головного ворога в регіоні, а саме Ізраїль. Тепер щодо Ізраїля.
Те ж саме трапилось, що й з Україною. Але все ж таки, я вже неодноразово про це казав, що Україну хоч хтось підтримує, тому що у них немає іншого ані виходу, ані вибору. Ізраїль підтримувати фактично нема кому. І Ізраїль залишився наодинці в неймовірно програшній географічній ситуації, оточений ворогами і фактично на межі того, що логістичні шляхи поставки допомоги, включаючи військову, можуть бути перервані. Перервані саме силовим методом. Ті сигнали і, можливо, вже реальні дії, які почали поступати щодо подій в Ормузькій протоці, свідчать про те, що іранський режим може не зупинитись не перед чим, навіть перед, прикри... перед військовим перекриттям судоплавства в стратегічно важливому регіоні Перської затоки. Я повторюю, якщо настане той момент, вісь зла просто зобов'яже Іран перекрити Ормузьку протоку, і тоді буде наданий неймовірний сили удар по глобальному енергетичному сектору. І це вже викликає буквально судоми в Білому домі. Пам'ятаєте, як після початку війни Ізраїлю проти Хамас і Хізбалли з кожним місяцем наближення до виборів в листопаді дві тисячі двадцятого року Білий дім під керівництвом Байдена буквально на колінах вмовляв Ізраїль не наносити удари по енергетичним об'єктам в регіоні і, в першу чергу, в іранському режимі, заради того, щоб не піднялась ціна на енергоресурси і не вплинула на результати президентських виборів Сполучених Штатів Америки. Те ж саме робить зараз і ті, хто окупував Білий дім після президентських виборів США, тобто адміністрація Трампа. Та гірше того, І цього важко було очікувати, а це реальність. Трамп фактично зрадив Ізраїль. До кінця ще повністю незрозумілі істинні наміри того, чим керується Трамп та його люди, а більш точно сказати, особисто сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, тому що фактично законодавча влада в Штатах розгромлена і фактично немає спротиву проти абсолютно божевільних і ідіотських рішень, які приймаються в Білому домі, а також в інших урядових структурах по цілому Вашингтону. Як вони хвалились розділенням влади згідно американської конституції і те, що ми бачимо наразі. Повторюю, законодавча влада на нинішньому етапі Сполучених Штатів Америки фактично розгромлена. І жодних так званих їх славетних стримувань фактично і противаг фактично не існує. Ну що ж, Трамп сам обрав свій шлях. І він продовжує загравати з кремлівським режимом, який ніколи не відмовиться від підтримки свого союзника, ключового союзника в регіоні Широкого Близького Сходу. Ми цю підтримку скоро також побачимо. Коли настане, знову повторюю, може настати критичний момент для його союзників в Тегерані. Тому ситуація Ізраїля набагато, набагато гірша, аніж положення для України. За останніми даними, це було неважко спрогнозувати, Ізраїль почав вже відчувати брак кількості відповідного озброєння. Звичайно, за тим масштабом інтенсифікації, які ми спостерігаємо наразі ведення бойових дій, абсолютно було зрозуміло, що навіть припустити, що Ізраїль готувався декілька років до війни проти головного свого ворога в регіоні Ірану, і навпаки, звичайно, що іранський режим також роками готувався проти також свого фундаментального ворога в регіоні. Навіть за таких, за такого рівня інтенсивності потоки озброєння, які можуть передаватися зі складів Ізраїля до, для ведення бойових дій Цахалом, будуть зменшуватися з катастрофічною швидкістю. Можна припустити, що за нинішнього рівня ведення бойових дій через два місяці у Ізраїля можуть наступити дуже і дуже важкі часи, якщо позиція Білого дому не зміниться. А вона, я припускаю, буде ставати ще більш і більш жорсткою не по відношенню до Ірану, а саме по відношенню до Ізраїлю, з яким у Сполучених Штатів Америки є чіткий договір щодо зобов'язання прийти на допомогу саме військовим, я підкреслюю, військовим методом. Абсолютно зрозуміло, що така ймовірність наразі дорівнює майже нулю. Якщо не сказати точно, дорівнює нулю. Більше того, вже низка конгресменів Конгресу Сполучених Штатів Америки вже наперед, набагато наперед вносять свої законопроекти, якими зобов'язуються заборонити президенту Сполучених Штатів Америки використовувати армію США на підтримку Ізраїлю. Це пряме попередження Трампу. Навіть і без цього попередження, я переконаний, жодної військової підтримки Ізраїлю майже точно не буде. Вчора це був лише претекст для Трампа втекти. Єдине, що він правильно зробив, що він втік з того ідіотського зібрання десь там в горах штату Альберта в Канаді, на тому зібранні політичних імпотентів та боягузів так званої Великої Сімки. Це єдине правильне, що він зробив. Йому взагалі не треба було туди їхати. Але, повертаючись до Вашингтону, він надав наказ скликати екстрене засідання Ради національної безпеки. Абсолютно було зрозуміло, що воно завершиться нічим. Так воно і трапилось. Тому що справа не в тому, що не буде допомоги Ізраїлю. Справа в тому, що вони до смерті, в першу чергу, Трамп переляканий, переляканий тим не те, що Іран атакує Ізраїль, переляканий тим, що Китай прямо став на бік Ізраїлю, що Росія вже давно, я вибачаюсь, Китай прямо став на бік Ірану, Росія вже давно перебуває в абсолютно тісних стосунках з іранським режимом, і ця коаліція зла буде лише розширюватися. Просто пригадайте, хто прибув і скільки країн прибули на дев'яте травня до російської столиці. двадцять дев'ять країн. Я передбачаю, я майже переконаний, що величезна кількість тих країн приєднається до розширеної вісі зла і стане на бік Ірану. Жодних сумнівів в цьому немає. На бік Ізраїлю не стане майже ніхто. Навіть ті одиниці, наприклад, Аргентина, яка може прямо підтримати Ізраїль, вона майже точно нічим Ізраїлю не допоможе мілітарно. Це реальність. Скоріше за все, інтенсивність бойових дій у війні між Іраном та Ізраїлем буде найближчим часом лише зростати. Сьогодні вночі, в ніч на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, я, напевно, гадаю, можна вірити повідомленню різних інформаційних агентств, іранський режим Мул вперше застосував ракети надшвидкої дії. І вони майже спокійно пройшли через хвалені засоби протиповітряної, протиракетної оборони, включаючи системи Patriot і САД американського виробництва, і нанесли руйнівних ударів по Тель-Авіву. Я повторюю, до точки ескалації ще далеко. Точка ескалації, напевно, може наступити десь за тим, як розвиваються бойові дії зараз, приблизно десь через місяць. До того часу рівень жертв в Ізраїлі може зрости до точки, яка може вже остаточно підірвати уряд Нетаньяху. Після двох капітуляцій щодо Хамасу і Хезболли, щодо того так і не вдалося повернути залишків невбитих і не замордованих Хамасом заручників, Рівень до Нетаньяху і так впав до критичної ваги. Звичайно, наразі важко припустити, що знайдуться якісь божевільні в Ізраїлі, які знову будуть закликати до демонстрацій, мітингів, протестів на вулицях і площах ізраїльських міст та поселень, вимагаючи відставки уряду Нетаньяху, коли розпочалась та війна, яка не могла не розпочатись. Але, бачачи те, як розвиваються події, можна припустити, що таке затишшя може бути вкрай і вкрай короткотерміново. Тому виходу у Ізраїля як не було, так і не буде. Лише атакувати, атакувати і атакувати. Можливо, саме така стратегія може все ж таки надломити режим іранських мул. Хоча, як і в Ізраїлі зараз, так і в Ірані зараз підтримка особисто аятоли і режиму, який він очолює, лише посилюється, і вона буде посилюватись надалі. Якщо Іран буде досягати успіхів, а це не виключається, і ми можемо це побачити вже приблизно найближчі два тижні, тоді, звичайно, підтримка тегеранського режиму буде зростати ще більше і більше, що буде ще більше і більше ускладнювати позиціювання Ізраїля. Я про це попереджав ще як мінімум рік тому. І я казав, що Ізраїль брутально залишить наодинці. Та гірше того, наразі з кожним днем тиск на Ізраїль від так званих союзників буде лише зростати. Пекельне становище. Але його уникнути не було ніякої можливості. Війна проти Ірану була неминуча, як і війна України проти Росії. Це війна на саме існування Ізраїльської держави. І вибору у них не існує. Я щиро вам дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал, витримки, наснаги, віри в нас, в Україну. Всього найкращого вам і до побачення.